50. Вообще, вони такі класнючі, теплющі, є з шиєю і є з стоєчкою. Це тунічки, дівчатка, це тунічки. Є ще точно такі самі гольфіки. Є такі самі гольфіки. Дивіться, я вам зараз покажу два вида тунік. Є з шиєю і без карманів. А є, дівчатка, стоїчка і з карманами. Ціна 650 гривень, дівчатка. Вони йдуть від 100 до 150. Ціна гольфів. Ось таких 650 гривень. Дівчата, вони класнючі, теплющі, прям такі дуже-дуже гарна якість і дуже теплі. На XS, на жаль, немає. Вони є маленькі, але від 90. Ось такі ще є, дивіться, дівчата. З карман. Це менші йдуть. Дівчата, вони йдуть від 100 до, дякую, дякую, до 150. Дівчата, вони тягнуться класно, але вони настільки теплющі. 650 гривень, дівчата, кольорів є багато. Брала той рік, супер. Да, вони дійсно, дівчатка. А, привіт, Анічка, привіт. Ось такі, вони дійсно дуже класні, пушисті такі. Ви їх повішали, от вона повисіла трошки на цьому, на вішалки, в мене розпушилася. Якщо ви їх проутюжите, вона стає ще більше, дівчата. Джинси моми сині є. Світланочка, напишіть, будь ласка, мені на Viber по джинсам, буду вже завтра показувати. Я вам показую ще ось такі тунічки, бо я вже буду завершувати. І хочу показати вам, дівчата, ще шубки. Ще шубки, дівчата. Ми отримали дуже класні шуби. Я ніяких не можу вам показати. Так, хто хотів автоледі, показую ще автоледі. Довжина ось цих. А зараз заміряю, бо, до речі, я навіть не знаю, яка, де я діла сантиметр. Яка довжина цих тунік, щоб ви просто розуміли. Так, дівчата, заміряю туніку. Заміряю туніку, яка довжина туніки, щоб ви просто орієнтувались. Всі тунічки, всі гольфики альпакові по 650 гривень, дівчата. По 650 гривень.